Привіт, з вами канал Cyber Cats, і це наш другий випуск, де ми поговоримо про фішинг. Гайда з нами! Привіт, кіберкотики! З вами канал Cyber Cats і я Марія.
Привіт.
Привіт, Олександр. <laughs> Сьогодні поговоримо про фішинг. Я думаю, що кожен з вас отримав листи «Ти виграв мільйон», або ваш аккаунт заблоковано, або ваша кредитна картка заблокована, терміново, будь ласка, пройдіть за посиланням.
Так.
Тому тема фішингу, вона дуже актуальна як для звичайних користувачів, так і для бізнесу. Але пропоную почати від простого до складного. І до тебе таке питання. Якщо б моїй бабусі, яка, до речі, має 86 років, досить жива, активна, треба було пояснити, що таке фішинг.
Угу.
Як би ти це зробив?
Добре. Я би спробував на банальному прикладі. Кіберпростір – це океан, або інтернет – це океан.
Угу.
Бабуся – це рибка.
Угу.
Ось злочинці – це рибалки.
Угу.
Злочинці – це рибалки. Ось, і все дуже банально просто. Рибалки обирають якусь наживку, і процес успішного фішингу – це коли рибка проковтнула наживку.
Угу. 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 Окей, тобто фішинг – це коли така відбувається масова розсилка інформаційна різними засобами для того, щоб спіймати на живця якусь рибку, да?
Так.
Людину, яка поведеться на цю приманку.
Ще декілька речей. Це те, що самих видів фішингу є безліч, але в цілому вони поділяються на цільовий фішинг, спірфішинг і загальний фішинг.
Угу. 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 Угу.
Загальний фішинг стосується звичайних користувачів.
Може, в тебе були якісь конкретні приклади, які ти сам отримував собі на телефон, або на пошту, або ще на якийсь інший ресурс, да? Іншими способами, де ти як просто звичайний користувач, де тебе намагалися спіймати.
Ой, чого я тільки не отримував.
Чи атакує ЦИСО взагалі? Чи була в тебе персоніфікована атака, да, як на ЦИСО?
Ні, персоніфіковане не було.
Бояться. <laughs> Бояться.
Загальні атаки, в принципі, були. Я отримував те, що було нещодавно, мабуть, кожен в Україні отримував в Телеграмі про прохання проголосувати
За дитинку, за мою донечку, за мою племінничку, конкурс малюнків.
від контакту, який в мене вже збережений.
Мгм, мгм.
Саме от в цьому фішка була, тому що я цю людину знаю, і вона просить проголосувати за її племінницю, за малюнок.
Мгм.
Ніби безневинна якась історія, яка близька нам.
Мгм, мгм, мгм. Мгм.
Ось, і ми хочемо допомогти нашій близькій людині, голосуємо за її дитину.
Мгм.
Ось, і таким чином ми втрачаємо наш телеграм-аккаунт. І таким чином шириться ця атака.
Дуже популярний досі старий баян — це про, будь ласка, ти могла би мені в борг дати 1000 гривень, я віддам там завтра чи через місяць.
Угу.
Я принаймні мінімум 3 рази отримувала такі повідомлення теж через викрадання чи месенджера Facebook, чи Telegram. У мене було ці два ресурси про гроші в борг.
Угу.
Окей, Саш, це про звичайних користувачів, да? Але якби ти як ЦИСО бачиш картинку з трошки іншого польоту, та?
Так.
З іншої висоти, я маю на увазі, і як виглядає вища ліга, да?
Угу.
Як виглядає фішинг в корпоративному світі, в світі бізнесу?
Бізнес стикається із загальним фішингом, в тому числі, проте у нього є щось цінне.
Угу.
Цінне – це інформація, це гроші. Тому спеціальний вид фішингу – це цільовий фішинг, спірфішинг.
Угу.
Він якраз орієнтований на бізнес. Чому його виокремлюють в окрему категорію? Тому що шанс на успіх цього фішингу надзвичайно високий. Але складність реалізації теж надзвичайно висока.
Угу. Угу. Чи правильно я розумію, що в таких варіантах жертву знають в обличчя, її, як кажуть, там давно пасуть, да?
Це один із елементів.
Угу.
Тобто це можливо, а можна реалізувати складну фішингову кампанію і без цих елементів.
Угу.
Ось. Мені відомо про декілька кейсів. Одне було це повідомлення в пошту, а інше це було повідомлення в Telegram Messenger. Суть їх була спільна, однакова майже.
Ну, це різні кейси.
Це різні кейси, але суть була наступна.
Угу.
Пише CEO компанії головному бухгалтеру. І текст повідомлення наступний. Ось тобі, будь ласка, реквізити, ось платіжка, потрібно здійснити терміново цей платіж.
Угу.
Не телефонуй мені, тому що я на нараді.
Угу.
Ця вся історія супроводжувалася в одному випадку крадіжкою телефона CEO.
Вау.
Ось, а в іншому кейсі це була підробна пошта. Тобто схожий домен. В доменному імені була змінена одна літера.
Важко, що якщо швидко читаєш, отримаєш повідомлення від CEO, зразу хочеш зробити, попрацювати на результат, да, і зазвичай в цій от гарячці, в тому раші, ти втрачаєш свою пильність і приступаєш до дій.
Так. Так.
Звучить як, знаєш, сюжет фільму на мільйон.
До речі, додам про те, що ці кейси були неуспішні.
Ага.
Тобто
Ну та, ти ж працюєш в тих компаніях, зрозуміло, що вони були неуспішні.
злочинці програли. Ось.
Добре, тоді ще зупинюсь. Як кібербезпека дізнається про ці кейси? Тобто, Адже кібербезпека може дізнатися в двох варіантах: і в успішному, і в неуспішному.
Так.
Да? Перший варіант – вкрали гроші, ай-яй-яй. Другий варіант – Саша, привіт, от мені такий лист, давай будемо з тобою розбиратися.
Так. Це не Саша, а якщо умовно ми перемогли Blue Team, то лист такого роду повідомлення направляється на спеціальну пошту, де відпрацьовують спеціалісти кібербезпеки, перевіряють інформацію і дають відповідь, допомогу кваліфіковану.
Угу. Угу. Ну, я знаю, що зазвичай під фішингову атаку в корпоративному світі це люди, які займають доволі високі посади. Да, це і головні бухгалтери, і фінансові директори, і вони люблять писати зазвичай тобі, навіть незважаючи на те, що є пошта і окрема людина. Да?
Так, це теж нормально.
От, да. Це нормально.
Це нормально.
Це свідчить, що тобі довіряють <laughs> в компанії.
В тому числі.
Виходячи з того, які топ-3 поради ти можеш дати для звичайних користувачів і для бізнесу?
Звичайні користувачі мають включати ну, здорову параною, тобто вони мають думати, чи очікують вони якийсь виграш, наприклад, чи купували вони взагалі якийсь лотерейний білетик, чи купували вони, це перше.
Угу. Лотерейний білетик. Угу.
Потім, чи справжній той котик, на якого збирають кошти на його операцію, чи існують ті родичі, про яких там пишуть в листу, і так далі.
Угу. Тобто включаємо режим здорового параноїка.
Так, якщо перший ешелон пробитий і ми повелись, натиснули на те посилання, то тут нас може врятувати двофакторна аутентифікація. Тобто це посилання фактично більш за все воно викраде ваші всі паролі до всіх систем, які у вас були.
Угу.
Але якщо є двофакторна аутентифікація, то ті паролі будуть неефективні.
Але які самі найпопулярніші двохфакторки? Там Microsoft, да, що ще є у нас? Google Authentication. Ну, це що?
Звичайним користувачам не дають можливості вибору, тому тут не приходиться говорити про ці речі насправді.
Це платно чи це безкоштовно?
Зазвичай це безкоштовно, це базові речі, але обирати їх не приходиться.
Угу. Окей, добре. Якщо включати режим звичайного параноїка окей для звичайних користувачів, то змусити людей там 15 і більше або 1000 співробітників включати режим параноїка не вийде. Що робити бізнесу, да? Що робити корпоративному світу для того, щоб запобігти фішингу?
Угу.
Топ-3 поради від тебе.
Бізнес є, як то кажуть, таким лакомим шматочком, і до нього специфічний підхід, більш важкі атаки, більш складні атаки, вони більш психологічно сильніші, від яких Часто не допомагає звичайна пильність, тому потрібно проводити специфічні тренінги, які покликані підвищити кібергігієну користувачів.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, що це собою являє? Це набір інструкцій, прикладів, реальних кейсів, які розбираються на запчастинки і показується, як реалізована атака простими словами, з маленькою інструкцією раз, два, три. І таким чином люди, співробітники навчаються. Вони бачать, що таке існує, що таке існує, такий вид, такий вид.
Угу. Ти так легко говориш, тому що я точно знаю, що в компанії в тебе є ньюслетер, тобто розсилка, да, яка відбувається по кібербезпеці, для того, щоб навчальна програма, да, яка підвищує кіберосвіченість співробітників, розсилається вона щомісяця, за це відповідає конкретна людина в твоїй команді.
Навчальна програма. Так.
І знаю, що по фішингу в тебе була розсилка десь на 12 листів, та, 12-13 листів про фішингові атаки, прямі, непрямі, з конкретними прикладами.
Так. Я ще хочу додати, що, повертаючись до того, три поради для компаній, для бізнесу.
Ага, перше – це регулярні навчання.
Навчання. Але навчання — це не просто навчання, але воно включає в себе ще тестування. Тобто зріз знань потрібно міряти його постійно і розуміти, в чому є слабкі, де є слабкі сторони. Ось, якщо ти робиш тестування на різні типи фішингу, тоді ти розумієш,
Угу. А, тобто ти ще робиш тестування, тобто є навчальна програма, а потім ти, якби, грубо кажучи, ложний фішинг, да?
звичайно,
І дивишся, чи ефективна твоя програма, наскільки люди освічені.
навчальний фішинг, він так і має назву. Навчальний фішинг, тобто по якійсь специфічній тематиці, чи то бухгалтерія, чи то страх, чи то жалість, і може бути якийсь таргетований фішинг.
Угу.
Це все потрібно пропрацьовувати для того, щоб конкретно закріпити знання і показати потім результати для компанії в цілому, на скільки відсотків
Угу. Проінформовані, підготовлені співробітники.
підготовлені співробітники.
Давай до пункту 2 перейдемо. Я думаю, що він більш стосується процесів, процедур і зрілості компанії внутрішньо.
Так.
Так?
І є компанії, в яких є процеси, є компанії, які будують процеси, є компанії, в яких нема процесів.
О, це дуже печально.
Тому таким компаніям потрібно рухатись максимально швидко, тому що вони в зоні ризику максимально. І якщо є процес, це майже неможливо реалізувати той вид фішингу, про який я розповідав.
Угу.
То саме тому,
Перерахування коштів, да, на якийсь рахунок.
да, от просто з вулиці якісь повідомлення в Телеграм до головного бухгалтера, воно так не працює.
Зазвичай великі. Угу.
Типу, потрібно завантажити цей рахунок в якусь систему, погодити.
По-перше,
і так далі.
По-перше, я знаю, що великі суми, да, вони зазвичай бронюються, такі перерахунки заздалегідь, бюджетуються.
Вони бронюються, вони бюджетуються.
Да, тобто зробити це от в один клік не виходить.
Не виходить.
Номер 3.
Номер 3. Це технічні засоби.
Що ти маєш на увазі? Можна назвати якісь конкретні поради?
Добре. Технічні засоби це клас рішень Email Protection. Такі системи захищають корпоративну пошту від загального фішингу, якого теж не дуже немало.
Угу.
Його дуже багато насправді. Він сиплеться як звичайним користувачам, так і корпоративні поштові скриньки.
Угу.
Ось, і це такий перший ешелон захисту. Також є різні інструменти в арсеналі цих систем для захисту від підробних доменів і так далі. Якщо говорити про якийсь топ систем від Гартнера, є варіанти, які можна і імплементувати навіть для маленьких компаній.
Угу.
Наприклад, якщо говорити про Google і його поштові можливості, там, будь ласка, все прозоро і можна брати будь-яку кількість ліцензій.
Ти працював з різними кейсами, ти маєш на увазі, і для маленьких, і для великих.
Основні гравці, насправді, якщо говорити про пошту, ну, поштові сервіси, вони надають базовий захист пакетами, той Google, Microsoft Exchange, от, а вже більш серйозні гравці, такі як Cisco, такі як Fortinet, вони націлені на більші компанії.
Вони відомі, так? Пакетами. Окей. О. Окей. Тобто можна сказати, щоб запобігти фішингу, треба бути пильним. Це формула така: пильність помножена на правильне налаштування безпеки.
Так.
Друзі, якщо у вас є якісь приклади фішингу, які би ви хотіли оговорити, ще раз кажу, пишіть в коментарях, поділіться з нами, було б дуже цікаво. Наш час плине. Випуск ми, напевно, другий завершуємо. Будемо раді вашим лайкам, вподобайкам, підписки на канал. Я дуже тобі дякую, Саша.
Так, пишіть, можливо, у когось є якісь цікаві теми, можливо, вам щось хочете, ми розкриємо будь-яке ваше питання стосовно кібербезпеки.
Якась допомога треба з якимись кейсами. Або проконсультуємо.
Па-па.
Дякую. Всім па-па.
Па-па.
<laughs>